Ну, скажіть мені, як не показати отакої краси? Піонії, піонії квітують, іріси, тюльпани. Такі тюльпанчики ще квітують. Маргаритка, незабудка, прекрасні іріси. Тут дзвіночок польовий на бутончиках. Ну як не показати? Краса неймовірна. Так, лізу сюди, завжди наперед показую свої капці. Ну, не питайте, де купила, бо не скажу секрет. Оце моя, мій водозбір. Бачите? Ну, знаєте, це така квіточка, можна казати, нестандартна. І отут оця краса. Дивіться, тут ліс. <laughs> Тут настоящий ліс. Бачите? Зараз я знов вилізу і покажу вам, де вже більш відкрилися бутони. Тут мої зірочки. Ну, вони в нас дощ і вони закриті. Бачите, тюльпанчики ще. Ну, я кажу, я сама в шоці. Люпин цвіте. Не знаю, чи показую його. Тюльпани. Все, все на купу. Але ж це прекрасно, це краса. <laughs> Гейхера на бутонах. Все, я знову вертаюся вже в який раз. Все на купу. Отут моя красуня. Бачите, яка вона красива. Ліс, просто піонієвий ліс. Тут дельфініум. Ну як це не показати? Ви подивіться. Синій люпин. Ні, це не той, що я висівала зимою. Це той, що я висівала вже два роки назад.
Так, не знаю, що показую. Моя цибулька. Ну, знову моє щастя. Моя радість така. Бачите? Тут ромашка звичайна велика. Тут ірис сибірський теж вже-вже. Тут ірис такий світленький. Теж вже майже-майже. А оце щастя. Шавлія карадонна. Ну, <laughs> тут ромашечка похилила голівки Крейзі Дейзі, теж бутончики. Тут наперстянка на бутонах. Бачите, я вже десь навіть бачила, що видно колір. Це отут. Бачите, якийсь такий колір буде. Бутончики відкриваються. Тут отакий ірис теж вже відкривається. Ну, він дуже високий. Бачите, все на бутонах, все буяє, просто буяє. Тут такий світленький. Тут такі ще тюльпанчики. Ну, на бур'ян не дивіться, бо я думаю, що мені бур'ян хтось підсаджує. Я так думаю. Поки я на роботі, а хтось приходить і мені підсаджує бур'ян. Так що не звинувачувати мене, бо я тут не при ділах. Трояндочка, ну тут такий манюнький пупеночок, але є вже й більші пупенки. Тут знов прекрасна шавлія. Ну, як не показати отих красунчиків. Як їх не показати, як вони на пусту. Мої зайчики. Е, зайчики, заячі вушка. <laughs> Лавандочка така прекрасна. Ще доронікум квітує. А тут знов шавлійка, бачите, треба було її поділити. Тут аспарагус, а тут вже такий бутониско великий. Ну, це краса, це краса. Ну, туйки мої, не знаю, якісь вони не ахті. Тут матрикарія, тут ромашка Фіона мала би бути. Тут теж щось таке подібне на, на лавандочку.
Тут гайлардія. Ну, отут точно, я думаю, та лаванда, лавандуха. Бачите, тут звичайна травичка, але вона вже цвіте, і я їй дозволяю е, цвісти, тому що хочу, щоб вона ся насіяла. Вона невисока, але вона ціле літо була зелененька. Так, що ще показати? Ну, пирій, звичайно, без пирія нікуди. Я не знаю, чи я вам показувала таку гвоздичку, ще притарабанила із е, базару. Тут теж щось насіяла. Арабіс і беріс, не пам'ятаю. Ну, я кажу, поки я на роботі, хтось мені підсаджує бур'ян. Ну, нехай підсаджує, допоки я не візьму мотику, лопатку свою. Отут мала би бути е- нагідка розова. Обов'язково покажу. А тут така красуня пізня. Ну, її треба звідси забрати, тому що я думаю, що вона тут буде горіти. Ну, подивлюся. Підніметься трояндочка, ця трояндочка від сади Буковини, так, чи ні? Ну, одним словом. Тут шавлійка, тут така гігантська <laughs> туя. Я думаю, що тут буде холодок. Не буде їй тут жари. Отут теж щось, не знаю, що я висіяла, зійшло. Отут ромашка Супрім Руфле. То моя розсада. Отут теж моя розсада. Тут рудбекія, не пам'ятаю вже, яка моя розсадочка. Так, що ще? Отам гравілат, моя розсадочка. Отут моя піонія, та, що я отримала від яскравої клумби, Грін Лотус. Так, що ще тут є? Отут щось висадила, вже не пам'ятаю, <laughs> що. Шкляроз. Отут теж щось втикнула, не пам'ятаю, що. Ну, ехінацея, ту, що я висівала, нема ні одної. Вона змерзла, я висадила у відкритий ґрунт, і вона замерзла. Ну як? Як не любуватися тим? Отут Crazy Daisy.
Ну, невже то не краса? Отут теж щось, бачите, висіяла, але то я навесні висівала. Тут є сколочка з базару. І отут іберіс. Отак. Ну, я думаю, що це дощ і він не відкривається. Я так думаю. І тут так само. Тут моя трояндочка. Не знаю, чи буде щось з неї, чи не буде. Мої живці троянди, що я живцювала. Отут теж щось висіяла. Чи я вже показувала, отут теж щось насіяла. Одним словом, отак. Отак мої красунечки. Ну як це не показати? Ну як не потішитися тому? Стільки радості. Бачите, вон там відкрився вже один більше бутончик. У нас, Богу дякувати, пішов дощ. Все зазеленіло. Отак. Оцей бутончик. Ой, красунчик ти мій. Тут троянда якась, вже не пам'ятаю яка. Ну і оця краса. Тут висіяла е, чорнобривці. Зараз подивлюся, які висіяла. Чи тут ще щось буде видно, чи вже слимаки з'їли. Вже з'їли слимаки, зігнив, бо дощ. Ну, будемо бачити, що воно там. І тут теж чорнобривчики, але тут щось менше, менше сходів. Тут теж залишила. А тут такий має бути білий, білого кольору. Так, нехай стоїть. І тут десь ще мала своє насіннячко, але воно старе не зійшло. Ну, в принципі, щось нібито сходить, то мали би бути червоні чорнобривці. Маленька квіточка. От тут така е, гайлардія червона. Теж моя розсада. Ту газанія моя розсада. Ну, ті красунчики закрилися, вони вчора так відкрито дивилися на мене оченятами, як я прийшла з роботи.
Ну що, мої дорогесенькі, потішилася, показала свою красу неземну. <laughs> Ай. Бачите, тут теж дзвіночок, тут а, турецька гвоздика, там якась лілія. Якщо це та лілія, то буде вау. Якщо це вона, тут теж гвоздика. Ну, а оце квітує і квітує отаким килимком. Бачите? <clears throat> Цілий килим. То не килим, то ковдра. Бачите? Вона сама насівається, її достатньо посадити маленького корінчика. І вона вам заполонить всі квітники, де треба і де не треба. Отут моя, треба теж щось її чимось підгодувати, трояндочка, бо вона вже з того світу вертається. Мій самшит, теж моє вкорінення. Ну що, мої дорогесенькі, бувайте здорові, всім миру, злагоди й добра. Тут такі маленькі пупенки, але вони є. Тут де є. Ну, оця краса. <laughs> Ну, і оце не менш красиве. Бувайте здоровенькі і моє вам щире. Па-па, па-па.